Малята, сьогодні ми з вами вивчимо віршик про сніжинки, а будемо вивчати його за допомогою малюнків. Тож слухайте та дивіться уважно та запам'ятовуйте. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. А тепер повторимо. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!